Всім привіт! Вас вітає My Равлик. Вітаю вас всіх з Пасхою, будьте здорові. Щоб у нас було все добре, коротше, щоб всі були здорові. Ось так, дивіться, ми пройшли вже все поле своє, поробили стежечки вже на всьому полі. Перко росте нормально. Я думаю, ще днів 3-4 і можна буде виселяти равлика. Сьогодні така погода, я дивлюсь, можливо, буде дощ. Це для перку буде супер. Бачите, да, перко вроді <clears throat> таке невелике. Але я думаю, ще за недільку буде добре. Перше ми маємо виселяти ось равлика, яке у нас перше вилупилося. Будемо на цю сторону виселяти. Ось ця сторона, ми її робили першу. Ось цей кусочок ми будемо виселяти, який вилупився перший равлик. Ось так. Ми вже зробили, як ви бачите, полів. Полів ми тягнули від скважини ось такою 40-ю трубою. Ось така, бачите, 40-ва труба. Від 40-ї труби пустили ми таких два датчика. Ось один. Ось один. Ось там далі другий, я вам покажу. Ось до нього йде проводка. Ми виставляємо, так, там нам є такий таймер. Ми виставляємо, <clears throat> там є 8 положень. Ось один, два, і у нас таких буде 8 штук. І він включається по очереді, поливають. На один такий датчик, у нас ось з такого датчика переход на 32-гу трубу. У нас ось іде, дивіться. І йде у нас на один датчик іде раз, два, три, чотири, п'ять форсунок. Форсунки у нас, ось дивіться, це виходить у нас кутова. То виходить у нас ось по кругу б'є, то кутова. Ось кутова і ця вроді по кругу. Ну, я вам тоді, як буду включати, я вам все покажу. Як воно буде поливати, буде набагато краще, буде видно. Ну і що? І пішли покажу вам другого датчика. Ось так само у нас йде 40-ва труба. Так у нас буде йти вона по всьому полі. Вход йде все з 40-ї труби.
Ось так само у нас другий датчик, який по времени буде включатися. І тут у нас форсунок раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А тут шість форсунок. Ось таких шість форсунок. І ми цю плантацію будемо, я не знаю коли, що сьогодні неділя. Можливо, вівторок ми будемо її загрожувати. І тоді випускати будемо пробувати равлика. Якраз, я думаю, ще за 2-3 дня воно підросте і буде супер. Ось, наприклад, тут посадку я дивлюся, перко набагато краще. Чому так, не знаю, можливо, тут влаги більше. Ну, набагато краще, воно таке густіше. Ось бачите, взагалі таке гарне. Я думаю, що буде добре. А тут ось так само йде 40-ва труба. Теж ми розпустимо, і там буде там 1, 2, ставити там 3, 4. Короче, 8 датчиків має бути на це все поле. Ось дивіться, у нас така скважина. Ось звідси ми випускаємо 40-ю трубою. Зараз вам достану, покажу. Так. Так, це у нас на мотор. Це у нас ось такий, дивіться. Ось такий у нас виставляємо ми на 8 датчиків. Все по времени виставляємо. Ну, я вам зараз не буду показувати, як там воно виставляється. Можливо, ввечері покажу, якщо не забуду. Тут виставляєш, там все по времени. Перший, другий, третій, коли включається ось такий. Ми пользуємось. Класний. І нас, представте, як попало. Ось, наприклад, я вам розказував з опаленням. Ми робили в теплиці. Бігало давлення, то більше, то менше. Прилипла груша до бочки. І ось тут вийшла та сама історія. Запустили мотора, а в бочку вода не набирається. Давлення немає. Не можемо поняти, що таке. Чи в скважині води немає, чи мотор не качає. Ну, реально, що щось не так. Ми споминаємо, що в теплиці була от така сама історія. Спускаємо ми з цієї бочки повністю весь воздух.
Включаємо мотора, вода пішла. Опять накачали ми воздуху, і все стало на свої місця. Ну, в принципі, як буває. Шукаєш причину, думаєш, в моторі там ще в чомусь, о, просто прилипає груша. І все. І все стає на свої місця. Ну, в принципі, ось так. І пізніше я вам включу полив, покажу вам, як поливає все. Все дуже гарно. Ось дивіться ще, на ці форсунки ми забивали метрові стовпчики 50 на 50. Ставили на болти ось такі переходники. Сверлили у шланзі дірочку, ставили ці переходники. І ось паяли, не пам'ятаю, це вкручується, да. А ось цю ж паяли на форсунку. Стягнули стяжечками, і вона розприскує. Ось дивіться, вдруг що забилося. Ось тако ми її відкручуємо. Що вона погано там бризкає, чи що. Ну, бачите, ось таке сміття збирається. Ось тако ви побризкали, почистили ці дірочки, цю сіточку. І ось поставили на місце. І вона буде працювати. Зараз я вам покажу, як піду включу, зараз покажу, як все процедура ця бризкає. Ось так, дивіться, ми включили. Це у нас з першого клапана. Клапан датчик. І так, і так там. Поливає перший наш участок. У нас таких, я вам вже говорив, 8 буде. Ось така красота. Кожна форсунка по паспорті пише, що на 8 метрів якби розбризкує. Але на практиці, мені кажеться, десь 6, може 6,5. Ось, наприклад, як ми пробували на п'ятисотках, у нас було 4 форсунки. Ми включали через такий клапан по дві форсунки. Напору такого не було. У нас був там мотор слабший. А ще залежить, бачите, від хорошого мотору. Дає потужність зовсім другу.
Ну і так, в принципі, я думаю, для равликів три рази, наприклад, ввечері, вночі і під ранок включити, і буде супер. Я думаю, по хвилин 10-15. Ось, дивіться, ми поставили, це 180 форсунки. Це вони прискають, в принципі, ну, можна на вугли ставити, ось, наприклад, 360 крутиться он постійно по кругу. Ще є 270, ну 270 у нас тут поки не стоять, я вам не покажу. Буду далі, то я вам далі буду показувати. А так собі хорошо. Так, щоб далі, ну, тільки на поле поставили, бачите, воно прискає на 180 градусів. Ну, ось так ми змочили землю, полили перку, була хороша влага. Цей участок у нас вже попрацював. Тепер автоматика включила нас ось другий участок. Тут було, считай, 2, 4, 5 форсунок, а тут 6 форсунок. Ну, ось так поливає. Так само воно зараз полє, там яке ми виставили, і автоматично воно само виключиться. Ну, ось так. Всім спасибо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім пока.